Значне зростання доходів, підвищення прожиткового мінімуму і величезні борги. Минув місяць, відколи парламент ухвалив бюджет країни на дві тисячі п'ятнадцятий, а економісти, фінансисти та й самі народні обранці вже наполягають на його терміновому перегляді. Кошторис далекий від реалій і був написаний виключно, аби потішити ем ве еф та інших кредиторів.
Правительство, как известно, первоначально планировало пересмотреть закон о бюджете, исходя из результатов работы миссии Международного валютного фонда. И с учетом корректировки программы сотрудничества и финансирования и намеревалось вносить изменения в закон о бюджете.
Перше, що ріже око економістам – істотне збільшення дохідної частини кошторису. Якщо дві тисячі чотирнадцятого ще минула влада до скарбниці збиралася залучити триста сімдесят сім мільярдів гривень, то плани теперішніх урядовців ще вищі – чотириста сімдесят п'ять мільярдів. І це в умовах глибокої економічної кризи та неоголошеної війни з Росією. Разом із доходами мають збільшитися і видатки на дев'ятнадцять відсотків порівняно з дві тисячі чотирнадцятим, або ж до п'ятисот двадцяти семи мільярдів в гривневому еквіваленті.
Все равно там не будет двадцать-тридцать миллиардов. Там может быть рост, но опять же этот рост будет там три, четыре, пять миллиардов.
І тут постає логічне питання, хто ці витрати фінансуватиме? У Кабміні, недовго думаючи, всю відповідальність поклали на бізнес. Підприємців цього року очікує справжня податкова бомба. Податок на прибуток збільшили у три з половиною рази. Не суттєво, але зросте й податок на додану вартість. Щоправда, зменшують і кількість зборів з двадцяти двох до дев'яти. Та головно бюджет збираються наповнювати за рахунок легалізації заробітних плат.
Они почему-то посчитали, что работодатели сейчас будут массово платить заработную плату по белому. Я в это не верю. Тем более снижение единого социального взноса, если кто-то внимательно читал, он никакого эффекта не дает, потому что там нет реального снижения. Там все осталось по-старому.
Нереалістичним бюджет робить і закладений у ньому курс валюти – сімнадцять гривень за долар США. Цей показник важко визначити у мирний час, кажуть економісти. А в умовах неоголошеної війни, постійної девальвації гривні та безпорадності Нацбанку прогноз взагалі не має жодного економічного підґрунтя.
М В Ф рассчитывал свою программу И Ф Ф там или там стендбай при курсе десять и пять, э, двенадцать. Ну вот так они рассчитывали. Все-таки э, и дальше бюджет рассчитан где-то шестнадцать девяносто пять, так? Реальный курс двадцать. Нельзя за- заложить э, тот курс, который действительно отражал бы реальную ситуацию.
Дістанеться від кошторису і пересічним українцям. Хоча в Кабміні й запевнили, що раніше анонсованого скорочення пенсій та скасування стипендій не буде, та замість того урядовці вирішили відігратися на пільговиках. Щоправда, тут треба віддати належне. Скорочення привілеїв торкнеться як простих українців, так і колишніх високопосадовців та їхніх родин.